Дід Петро каже: "Що ти на мене? Ото дід, дід. Я ж не завжди дідом був. Я був такий козак, парубок моторний, але то все історія. Та от ви лаєтесь зараз по-москальськи, по-кацапськи, а треба казати там опудало, ну ладно, там пуйло, це куди не йшло, а ви по-москальськи ото лаєтесь. От дивись.
Оце яка в мене книжка є. 1887 рік.
Тоді газети видавали тільки в Києві та ще у нас, у Єкатеринославі. Ой, що б отут пишуть. У запорожців не було оце його поганого звичаю лаятися так, як тепер. Тепер мала дитина і та гне по матерщині. Все це зайшло до нас від кацапів. У запорожців єретичний син, єретична душа, скурний син, копанки або 100 копанок чортів. Оце найбільша лайка.
А ще дивись, бачиш, Зеленський. Це тут же, у цій газеті.
Мабуть, наш нинішній гетьман Володимир Зеленський і не знає, що про його прапрадідів у газетах писали. Це ж все не просто так. Наша земля така дніпровська, родюча, могутня, і у гетьмана нашого нинішнього корні, які з України. І нас не закидати отим гімном цих дронів. Можна українського таке прислів'я згадати про пуйло. Насрало повну торбу і ще й гонорує. Ні, не закидати нас гімном, бо ми українці. Слава Україні! Героям слава!